Чистимо маслюки, шапочку оцю зачищаємо, щоб вона була біленька, не коричнева. Промили їх, будемо варити. Поки маслюки варяться, нарізаємо цибульку, будемо смажити на вершковому маслі. Цибульку додаємо сіль, смажимо. Посмажили до такого стану і можна додавати грибочки. Щоб не було зайвої вологи, ми процідили грибочки, додаємо до цибульки і смажимо. Нічого зайвого не додаємо, сіль, перець. На вершковому маслі ми смажили цибульку. Якщо додамо спеції, то вони переб'ють смак грибочків. Можемо залишати в такому вигляді або додати ще сметанку. Отакий ось об'єм, додаємо дві столові ложки. Тут майже кілограмчик, я думаю. Перемішуємо трішки, підсмажимо і можна виключати, викладати на тарілочку. Ось такі грибочки ідеально підійде до пюрешки, до рису, просто з хлібом, без сметанки і сметанкою.